Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Можливо, для когось із вас це було дуже довго очікуване відео. Я вам обіцяла показати фласки. Ви бачили відео з отриманням, розмиванням, посадкою фласочок. І тепер я вам хочу показати, що я тут нарушила на підвіконні, щоб зробити маленьку тепличку з фітолампою. Одразу хочу сказати, що є декілька рослинок, гарних кущиків на продаж. То кому цікаво, будь ласка, беріть собі на замітку. Ось подивіться, зараз беру кущик, вже розкуклився корінчик. Представляєте, як дуже швидко орхідеї пішли в ріст. До речі, дуже гарні кущі, багато корінчиків. Я інколи купую оцінки підлітків взагалі з меншим корінням, ніж я розмила фласку. Тут давайте подивимося, що у нас теж гарненький такий горщичок. Три у нас листочка, тут корінчики, тут не один, тут просто що один тільки видно. Дуже гарні малючки. Зараз ще далі подивимося. Так, у нас тут що? Ну, вони всі политі, вони зараз під лампою стоять. Я думаю, що буде все в них чудово. Ось тут корінчик, і ось там, ага, там теж щось таке гарненьке розкуклюється на кінчику. Прекрасно, прекрасно. Процес зростання малюків іде. Всі в мене вільні під номерком, так що, хто бажає, будь ласка, пишіть, поки такі гарні орхідеї в мене є. Ось ще гарний кущик. Це з тією фласкою, де були більш такі вухасті малючки. Ось такий він гарний красунчик. Прям мені подобається, чесно кажучи, це мій такий перший досвід, але позитивний. Там теж щось таке гарненьке зростає у горщиках. Ну, в цілому малюки такі прикольні, дуже класні. Тут в мене, нагадую, два сорти, сорти-сюрпризи, але вони йшли з дуже гарними сортами відомими, такими як зебра, якийсь там леопард в метелику був, оранжі були, прикольні такі, ось такий тут корінчик товстенький, гарненький. Ось вам показую своїх малюків, які отримують задоволення під фітолампою. Сама оце милуюся цим садочком дитячим.
Ой, краса, да і тільки. Неочікувано плюс 26 горщиків з'явилося. Оце тепер в мене стільки турбот. Показую вам цих малюків. Просто орха насолода. Так що все в нас чудово, ми ростемо. І скоро вже думаю, що в нас будуть квітоносики. У самих міцних кущиків вони обов'язково мають бути. Я думаю, що по осені хтось да щось мені і видасть. Так що, дякую вам за увагу, всім бажаю гарного, тихого вечора.